Друзі, вітаю вас, я Лілія з Київщини. Сьогодні хочу показати, ви знаєте, пройшлась, подивлюся, вже давно я вам не знімала нічого. Чекала, коли заквітне клумба, ну і самі розумієте, такі у нас тут дні нелегкі і морально дуже складно себе налаштовувати, але ми намагаємося жити. От, і ви знаєте, коли виходиш на вулицю, дивишся на ці квіти, якось легше на душі, дивишся, що ці рослинки показують життя, красу свою. От, тому я хочу поділитися сьогодні із вами красою. Можливо, комусь також тяжко на душі, і хтось також відпочиває, дивлячись відео про рослини. От, я із таких. От, тому зараз е, ви бачите на, е, в ракурсі модринку. Зараз вечір, і як вона гарно виглядає. От я вам показала на самому початку, вже і лавандочка починає. Ви бачите, що е, під цією лавочкою зростає у мене тут флокс шиловидний. Трошки залишила я фіалки. В цьому році їй тут подобається, бо немає такої спеки. І все-таки вижив цей чебрець ароматний. І в одному місці, і в іншому місці. І ви подивіться, як гарно цей флокс. Я його в цьому році не стригла. Не стригла. Він трошечки квіточок викинув, але ви знаєте, коли його пострижеш, потім гарно не вичистиш. І оті сухі листочки, воно якось мені не дуже подобалося. Ну, це все час, звісно. Так, ну, що я вам покажу от загальним ракурсом. Тут же ж, звісно, все було в минулому році набагато більше, але троянди обрізані на пеньок, і вони, знаєте, дуже гарно наросли. Так, ну от моя мадринка, дивіться, красунька. Такі золотаві, золотаві прирости, такі світло-лимонні. Ой, ну прям виходжу, ви знаєте, і красота із красоти. Так, от біля неї, бачите, вже також карадона шавлія росте. Лілійки будуть невеликі, хоча ця оця велика така вона повинна. Значить, от, Зростає крапелька троянда. Дуже мені вона подобається. Чим вона мені подобається, я вам скажу. По-перше, я її обрізала, <clears throat> вибачте, <clears throat> взагалі на пеньок, на пеньок, на пеньок. От, і вона так і дала приріст. По-друге, вона не колюча. Якщо її отак от десь хто любить букети, я їх не ріжу, у мене їх декілька. От. По-друге, вона засихає і сама відпадає. Така називається самоочищаючі трояндочки. І самі мені подобаються такі милі, ніжні квітонечки, такі гарнесенькі. Тому в мене їх декілька. У мене деяких троянд по дві, і я їх не садила разом не тому, що я так не знала, а тому, що я так запланувала. От уже лавандочка пішла. Так, це Лавлі Лідія буде тут. Також обрізана була зовсім-зовсім, але нічого, наросте. От уже Вероніка, я дивлюсь людей, але в мене вона пізніше. Вероніка, це, мабуть, буде в мене гребішкова тут зростати. Аспіринчик ще лише на бутонах. Лише на бутонах. У нас на Київщині дощі, дощі і дощі. Ну, таке, з перервами, звісно, не постійно лють, але з, з Черкащиною ми батькам телефонуємо, то дуже рідко борщі йдуть дощі, там чекають, чекають, я знаю. Нехай хто чекає, нехай дочекається, обов'язково, щоб все зростало. Так, ну і починає квітувати оця красуня, ви знаєте, дуже рідкісна. Це колись був такий розплідник Elite Rose. Вони розпродавали, вона каже, ну візьміть цю троянду, вона така гарна, чому її ніхто не купує, вона така нерозрекламована. Каже, а вона така, каже, в неї такий кущ гарний взагалі по формі, і квітка. І ви знаєте, вони праві. Їх вже немає, цього розплідника, він, по-моєму, був чи в Мелітополі, не пам'ятаю. От. Ви подивіться, які пуп'янки розпускаються. Знаєте, ті, ніби такі засушені троянди. Ніби засушені троянди, такий благородний колір. Я ніколи б не подумала в пуп'яху, що вона розпуститься отакою. Але у неї, ви подивіться, реверс такий, всередині жовтий підсвічує. Реверс такий, вона, бачите, малинового кольору. А якщо дивитися, камера не сфокусує, знаєте, таке ніби напилення у неї.
Як от тих рододендронах таких <laughs> сортових. Таке жовтинкою, вони не білі, вони такі ж з помаранчевим. І вона ніби як підсвічується завдяки цьому. Гарний габітус куща у неї. Значить, ця троянда називається, я вам, тому що тут язик можна зламати, Ді Зенсверс. Зенсверте. Ді Зенсверте. Флорибунда. Я не знаю, от тобі бур'янинку пропустила. От. Не знаю, по, по назві схоже на німецьку, але не буду. Так, далі, що в мене на цій клумбочці? Ой, ця одна, одна гілочка е, <clears throat> Orange Baby. Все ніяк у мене з неї не вийде. То я її спиляю, то я її зрубаю. Посадила її тут, тому що я говорила, що е, взагалі ця клумба у мене була помаранчево-жовта. І я сюди висаджувала троянди помаранчеві і жовті. Але, е, знаєте, один пересорт, потім інший пересорт, і потім вже я розбавила, розбавила е, іншими трояндами, і вийшов такий мікс. Ну, нічого, я, в принципі, не засмучуюсь. Не засмучуюсь. Значить, тут у мене два кущі, дуже мені подобається та троянда Августа Луїза. Стійка, оці от волани, сама форма квітки, колір, і, і помаранчевий, і рожевий, і на, гіл, на гільці, це обрізані на корінь, подивіться, на гільці скільки троянд взагалі. Дуже вдячна трояндочка, дуже вдячна. От бачите, якщо сонце, то вона таки вкрап, вкрап дає. От. От такі знову ж таки жуки, бо дощі чи дощі. І це ж з тим, що дощі поруч. Поруч та ж сама Августа Луїза, але, але бачите, тут тільки розпочинає, а ця вже квітне. Ну, я посадила, щоб тут більший об'єм був. Значить, це у мене Чері Бренді. Сама квітка мені подобається. Я її хотіла. Ну, взагалі, всі троянди я хотіла, це так я кажу, тому що я ж дивилася квітникарочок, дивилася, хто там які сорти радив. От, і, але, ви знаєте, дуже погано чомусь вона в мене кущ набирає. Ну, взагалі, ну, в минулому році то боліє, то, то обріжу, не, не, не дає паганів, якось складно в мене щось із неї не виходить. Емілієн Гійо, Ну, це, я, знаєте, коли в вікно дивлюся, от не передає зараз та камера. Вона ніби підсвічується, ніби в неї, от, похожа вона на супер-трупер, в неї такий помаранчевий, помаранчевий з червоним, такий як вечором, як дивишся на неї, ніби от є деякі троянди, знаєте, от такі двоколірні, з таким ніби переходом. І вони, коли на них дивишся, вони ніби, ніби вони підсвічуються якимись ліхтариками. Гарненькі такі троянди, кущ, і тримається гарно. І троянда мені дуже подобається, і стійкість у неї гарна. Це я кажу про самі стійкі троянди. Так, ну це <clears throat> взагалі це Coral Gelée, це я в тому минулому році купила. Вже не пам'ятаю. В минулому році. З цією війною вже забувається, скільки років пройшло. От, Coral Gelée. Але їх так складно, є ще одна, не пам'ятаю, чи Безкабель називається троянда. Вони дуже схожі. І я ще не можу розрізнити, бо вона дуже молода. От коли вона виросте, там є різниця, я бачила, і сам розвиток куща. Але мені ще зараз складно, тому як написано Coral Gelée, взагалі цей розплідник мені пересорту, ну, може, там одиниця була, так. <clears throat> Так, ну це взагалі якась незнайомка, це з базара, з ринку, вірніше. От, і вона оце кожен рік такими крапами йде, вона коли розпускається, така блідо-блідо, я ж думала, тут жовта, вона така блідо-блідо лимонного кольору. Ну, така, ну це чайно-гібридна. Так, ну і от керіочок так чекаю. Керіо взагалі, я думаю, всі її знають, це дуже популярний сорт. Тримає квітку дуже довго, вона на, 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 прямо на, на кущі засихає. І приходиш або обламуєш, або дуже. Ну, вимерзає, я її вирізаю, вона знову росте. Вже їй багатенько років, не буду вам брехати. Так, зараз покажу троянди, потім покажу, що тут зростає на цій клумбі ще. Так, ну це всі знають Чіп енд Дейл, у мене їх аж три кущі вийшло, тому що пересорт. Але я їх розсадила в різні місця. Ну, один тут. Взагалі троянда дуже щедра. Я дивилася і в квітникаричок, і в себе дивлюсь, не буду, якби. Я по собі кажу. Глорія Дей. Глорія Дей — це друга. Ви бачили мене, я показувала в попередніх відео. Вже також відквітає. Це е, позаминулорічні, але вони були такі маніпусінькі. В минулому році я тільки одну квіточку бачила, це в цьому році. І вимерзла, ще й отак от кущик нарощує. Так, що тут? Це От вилетіла, на К якось називається. Всерединку вона ніби так відкри... не відкриває. Якщо пригадаю, напишу. Не Карадона. Ні. Ні, це не Карадона. Так, ну така ще маленька. Також не знаю. Не знаю, яка вона буде. Ну, це щось я вже її пересадила сюди. Blue for You. <clears throat> Blue for You дуже боїться спеки. Я її посадила під гібіскус фіолетовий. Сюди у мене тут був, був кущ великої гортензії деревовидної, цієї Анабель, але він змерз повністю. Змерз, і такого, що в мене не було, або він уже просто своє, бо йому вже було років, років десять, мабуть. Я сюди молоденький, я ж думала, воно буде затіняти, тут от традисканція. От. Але все одно, ви бачите, щось йому не подобається, і, і отаку він опускає, осипається, і він горить на сонці. Його треба, я, якщо в когось є, може менше квіток буде, але не горітиме, е, мабуть, в тінь, навіть не в півтінь. Бо в мене тут півтінь, щоб ви розуміли, що в мене тут сонце розвертається на вечір. А за тим, як троянда розростає, то йому сюди, коли в обід сонце звід, звідти, звідти світить, то йому сюди не, не попадає, все одно він горить. Так от, значить, що у мене тут в ногах? От дивіться, очітки. Очітки зростають. Так, флокс шиловидний. От таку я купила гіпсофілу. Я вже показувала рожеву і ніби хмаринки. Такі, такі милі, такі гарні, мені подобаються. Ну, оці ці ромашечки фіолетові. От, ви бачите, як воно все заростає, і бур'яни фактично не ростуть. От, бачите, я не буду все вам тут показувати вже дослівно, бо це буде дуже довго. От так я розсаджую ці очітки, цей флокс потім підстригаю так, як мені треба. А значить, <clears throat> тут у мене посаджений, куплений в цьому році е, гібіскус трав'янистий. Отже, коли він заквітне, це сортові, я замовляла взимку. От, і висадила, у мене їх три штуки. Оцей от е, величенький такий, бачите, в нього листя беру. Зараз він називається хрустка цукерочка чи рожева цукерочка. Стерлася.
Стерлося, але в мене підписано. Записано є в інтернеті. Отакі в нього листя, але сама ж чекаю на квітку. Повинна бути гарна. От, і отак от воно, бачите, тут і бур'янці не ростуть. І от ви ж подивіться алісум цей. То, що в мене сам насівається, я його раз посадила сама з насіння. Він тут буде скрізь шапками, вон, ви бачите, проглядається. Проглядається скрізь тут, там, він як заросте, тут буде он. На задньому плані. Там теж Вероніка буде рожева. І цей гібіскус буде білий також, звичайний сибірський. От. От, от така клумбочка. Сьогодні така невеличка прогуляночка з вами буде частинка. Покажу далі. Ось ми з вами прогулялися моїм садочком. Сьогодні я не знаю, як я сформую відео, на які частини я його поділю, щоб воно не було довго. Зробила каву, зрізала ті трояндочки, ви побачите на відео, що гілочки були зламані чи вітром. От створила такий букетик і вирішила випити каву. І моя композиція нова. Ви знаєте, я хочу побажати всім, щоб кожен з вас знаходив такі моменти, і в кожного була така можливість, було своє житло, і все було в мирі, злагоді, і були тихі ночі, і тихі ранки, і дні, і всі рідні були живими. Нехай в вашому житті буде багато добра, багато краси, багато любові, чесності, щирості. Всім дякую за увагу, дякую, що ви споглядаєте моє відео. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за підтримку, дякую вам за кожне тепле слово. І бажаю вам всього-всього самого прекрасного. І миру всім нам, і злагоди. До нових зустрічей, друзі!